Пропонуємо до вашої уваги квартиру-студію в самому центрі Харкова. Новобудова, якісний ремонт. Зроблено з душею для себе. Сучасний будинок з власною котельнею. Індивідуальне опалення, газове або електричне, на вибір. Просторий хол, затишна кімната. Якісні меблі та сучасна техніка залишаються новим власникам. Кухня продумана до деталей, комфортна, функціональна, готова до використання. Локація одна із найзручніших у місті. Поруч метро, супермаркети, парк Шевченка, зоопарк. Ідеальний варіант для комфортного життя або прибуткової інвестиції. Телефонуйте, покажемо у зручний для вас час.